З наступного року роботодавців очікують кардинальні зміни у працевлаштуванні осіб з інвалідністю, адже перш за все змінюються підходи щодо зарахування таких осіб до нормативу. Крім того, роботодавці, які не виконали норматив, замість щорічних адміністративно-господарських санкцій сплачуватимуть щоквартальний внесок. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це нова рубрика «Мінікурси» від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні розглянемо про перспективи виконання нормативу працевлаштування осіб з інвалідністю у 2026 році. З 1 січня наступного року порядок визначення нормативу робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю установлюватиметься новою статтею 18 прим. 2 закону номер 875. Як і нині, норматив розраховуватиметься, виходячи зі середньооблікової кількості штатних працівників облікового складу. При цьому до нормативу можна буде зарахувати лише тих працівників, які працюють за основним місцем роботи. Водночас із середньої облікової кількості виключатимуться штатні одиниці, що належать до робіт і професій із важкими, шкідливими чи небезпечними умовами праці, перелік яких має визначити Кабмін. Своєю чергою матимемо такі розміри нормативу. Роботодавці, у яких середньооблікова кількість за квартал становить від 8 до 25 осіб, розмір нормативу – одне робоче місце. Роботодавці, у яких середньооблікова кількість за квартал перевищує 25 осіб, розмір нормативу 4% середньооблікової кількості за квартал. Заклади охорони здоров'я, реабілітаційні установи, надавачі соціальних послуг, а також державні, комунальні чи приватні підприємства, основною діяльністю яких є реабілітація, навчання або догляд за особами з інвалідністю. Розмір нормативу складе 2% середньої облікової кількості за квартал. Своєю чергою, розрахунок здійснюватимуть, виходячи з нормальної тривалості робочого часу або скороченого неповного часу та за умови, що зарплата за цей період перевищує мінімальну. До виконання нормативу роботодавець може зарахувати у розрахунку. Одна особа дорівнює 2 робочих місця осіб з інвалідністю першої групи, незалежно від причини інвалідності та осіб з інвалідністю другої групи, із порушенням зору або психічними розладами. Порядок такого подвійного зарахування має встановити Кабмін. Згідно нової статті 19 закону номер 875 про працевлаштування осіб з інвалідністю, роботодавець має повідомляти територіальний орган Пенсійного фонду України у порядку, визначеному законодавством, Проте формат такого окремого повідомлення наразі не затверджено. З наступного року запроваджується внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Його платниками будуть роботодавці як юрособи та ФОП, у яких середньооблікова кількість за календарний квартал становить 8 і більше осіб, та які не виконали норматив працевлаштування осіб з інвалідністю у відповідному кварталі. Не сплачуватимуть внесок роботодавці, у яких середньооблікова кількість за квартал менше 8 осіб, роботодавці з 8 та більше працівниками, які виконали норматив, а також дипломатичні представництва та консульські установи іноземних держав. При цьому від сплати внеску не звільняються підприємства, установи та організації, що повністю фінансуються з державного або місцевих бюджетів. Розмір внеску визначатиметься за окремою формулою. При цьому на час воєнного стану та до кінця кварталу, в якому його буде скасовано, внесок сплачуватиметься у зменшеному розмірі 50% від базового. Це передбачено пунктом 3 розділу 2 закону номер 4219. Внесок обчислюватиметься щокварталу. Передбачається, що в подальшому його адмініструватиме пенсійний фонд. Однак до внесення відповідних змін у законодавство адміністрування доручатиметься ДПС. Внесок не належить до системи оподаткування, тому на нього не поширюються норми податкового кодексу. Базова редакція статті 18 прим. 2 закону номер 875 передбачає, що звітність щодо внеску на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю подається до територіальних органів Пенсійного фонду України за основним місцем обліку роботодавця. Однак така процедура діятиме лише після передачі адміністрування ЄСВ Пенсійному фонду. До цього моменту звітність необхідно подавати до ДПС за основним місцем обліку. Про це йдеться у підпункті пункту 2 розділу 2 закону номер 4219. Звітним періодом для внеску є календарний квартал. До передачі адміністрування ЄСВ Пенсійному фонду звітність складатиметься за формою, затвердженою відповідно до статті 46 ПКУ, та подаватиметься протягом 40 календарних днів після закінчення звітного кварталу. Сплатити внесок потрібно протягом 10 календарних днів після завершення граничного строку подання звітності. Якщо за результатами перевірки Держпраці буде виявлено, що роботодавець безпідставно зарахував працівника з інвалідністю до виконання нормативу, він зобов'язаний самостійно донарахувати та сплатити внесок за весь період такого неправомірного зарахування. Крім того, за порушення порядку нарахування, сплати чи звітування щодо внеску встановлено штрафні санкції.
Зокрема, за несплату або несвоєчасна сплата перерахування внеску у розмірі 7% від суми своєчасно несплачених коштів. До нарахування внеску контролюючим органом або самим платником загрожує штрафом у 10% від донарахованої суми за кожен звітний період, але не більше 50% загальної суми донарахування. За неподання, несвоєчасне подання або подання звіту не за встановленою формою, то штраф 170 гривень. Крім того, на суму недоїмки нараховується пеня в розмірі 0,1 від несплаченої суми за кожен день прострочення. Звертаємо увагу, що строк давності для нарахування внеску, а також для стягнення недоїмки, штрафів і пені не застосовується. Таким чином, нормативу працевлаштування осіб у наступному році повинні дотримуватись усі роботодавці, у яких середньооблікова кількість штатних працівників за квартал становить 8 і більше осіб. Роботодавці, які не виконали норматив, сплачуватимуть щоквартальний внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Для цього роботодавці подаватимуть квартальну звітність щодо нарахування та сплати такого внеску. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.